Має право артист виводити глядачів? Чи є межа між гумором та образою? І що взагалі говорить закон? Давайте по черзі. По-перше, артист – це не офіціант. Він не просто виступає, він створює атмосферу. Якщо частина глядачів порушує цю атмосферу, артист має повне право реагувати, тим більше, якщо страждає весь зал. По-друге, що з юридичної точки зору? Відповідальність за образу в публічному просторі в Україні з дві тисячі двадцятого року – це або адміністративна, або цивільна справа. Але стендап – це жанр сатири, і закон прямо захищає свободу творчого самовираження, якщо, звичайно, немає відкритої мовної ворожнечі. В Україні діє Конституція. Стаття тридцять четверта гарантує свободу слова, а стаття тридцять п'ята – свобода світогляду та самовираження. Стендап – це саме форма творчого вираження. Це не лекція, не суд, не офіційний захід. Тому слова, які в побуті вважались би різкими, в форматі стендапу – це частина гри.